Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. На сході України українські силовики продовжують проводити антитерористичну операцію. А представник України в Раді безпеки в ООН Юрій Сергєєв розповів про те, що російські війська скупчуються біля кордону України. За його словами, на кордоні з Україною Росія зосередила артилерію, установки «Град» і близько 200 танків. За словами Сергєєва, на кордоні з Україною знаходиться кілька угрупувань військ Російської Федерації. Це спільні навчання груп військ Західного і Південного військових округів. Такою реакція, а саме військові навчання, була реакція Москви на вчорашню антитерористичну операцію у Слов'янську. Нагадаю, що вчора під час руйнування блокпостів біля міста Слов'янськ Донецької області загинуло шестеро бойовиків. Арсен Аваков написав на своїй сторінці в Фейсбук про те, що антитерористична операція, попри усі повідомлення у ЗМІ, які вчора з'являлися, продовжується на сході України. Никакой приостановки антитеррористической операции в связи с угрозой вторжения вооруженных войск России, как поспешили заявить многие СМИ, нет. Эта информация не соответствует действительности. Антитеррористическая операция продолжается. Террористам стоит остерегаться круглосуточно. Мирным жителям бояться нечего. Одним из ключевых принципов идущей антитеррористической операции есть сокращение до минимума рисков для мирного населения, пише міністр внутрішніх справ України на своїй сторінці у Фейсбуці. Деликатность в этом вопросе вредит срокам проведения операции, ее оперативности и эффективности. Но это фундаментальный принцип, продиктованный силовикам руководителями страны. Нагадаю, що вчора і Володимир Путін, і міністр оборони Російської Федерації Сергій Шойгу досить критично відгукувалися про антитерористичну операцію, яка відбувається на сході України. У відповідь на це Росія розпочала навчання на кордоні з Україною. Олександр Голубов пише: «Короче говоря, главным результатом нашей антитеррористической операции будет введение новых санкций против России. Сегодня Обама будет говорить с европейцами на сей счет. Не исключено, что именно с этой целью все и затевалось. Россия очень вовремя решила полетать своими стратегическими бомбардировщиками над загнивающими Нидерландами и Великобританией», пише Олександр Голубов на своїй сторінці у Фейсбук. Тим часом шеф-редактор видання «Цензорнет» Юрій Бутусов пише про те, що спецназ, спецпідрозділ «Альфа» не бере участі в антитерористичній операції в Слов'янську. Главное антитеррористическое подразделение Украины спецназ «Альфа» в бой в Славянске с террористами не вступил. Под пули шли исключительно части Национальной гвардии МВД, в авангарде шли бойцы «Омеги».
Один из них получил тяжелое ранение в шею. Приказ был, и его выполнили все части, направленные на ликвидацию блокпостов террористов. Только Альфа приказ не выполнила. Раскрою еще одну военную тайну, пише Юрий Бутусов. Никаких боевых операций по борьбе с террористами в районе Славянска СБУ не проводит. Генералы Наливайченко и Крутов проявляют удивительное спокойствие и выдержку, умудряясь не исполнять свои служебные обязанности. Як іронізує Юрій Бутусов, він пропонує висунути і Крутова, і Наливайченка на Нобелівську премію миру від Російської Федерації. Артем Шевченко на своїй сторінці Фейсбук також пише про те, що вчора під час початку вірніше продовження антитерористичної операції у Слов'янську Альфа не працювала. Сьогодні у Слов'янську працювала Омега внутрішніх військ МВС, на відміну від Альфи СБУ. Тиждень тому бачив у збірному пункті дислокації полковника Асавелюка та підполковника Стрельченко. З останнім розмовляв, навіть про що не казатиму. Це ті, на кого повісили, і я в тому числі, відповідальність за 20 лютого. Але сьогодні вони показали здатність йти в бій і виконувати свої прямі обов'язки. Нагадаю, що полковника Савелюк звинувачували в тому, полковника Асавелюка звинувачували в тому, що він причетний до розстрілів людей на Інститутській 20 лютого. Принаймні його прізвище фігурувало серед тих, хто був на Майдані і розстрілював людей. Колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, який повернувся з Донецька, пише на своїй сторінці в Фейсбук. Після переходу від захоплення адмінприміщень до захоплення заручників і політичних вбивств рівень підтримки сепаратистів дуже знизився. Прості люди роздратовані безкарністю російської агентури і явних маргіналів. Вони вимагають навести порядок, але без крові, інакше наших б'ють. Тому важливо відділити заблудших овець від агресивних козлищ, пише Юрій Луценко. І, як зазначає, за його даними і за його відчуттями, на сході України все буде добре. Ольга Лень пише на своїй сторінці у Фейсбук. Новинка від бандитів зі Слов'янська. Виявляється, від тих листівок, що вчора викидали над містом, людям стає погано, бо вони отруєні, повідомила прес-секретар Пономарьова. Пономарьов – це самопроголошений мер Слов'янська. Ага, всім штабом антитерористичної операції тиждень порчу на листівки наводили люди. Ну чому ці радітелі за «Путін спаси» такі пришиблені? Їх, може, десь спеціально відбирають серед дітей з особливо низьким рівнем інтелекту і потім виховують в спеціальних дитсадках ФСБ за програмою відбивання останніх мізків. А може, зразу пробірка Сколково з підпорчених нанітів вирощують? Чи лоботомію примусово роблять? Ось такі риторичні запитання ставить Ольга Лень на своїй сторінці у Фейсбук.
Тим часом голова партії «Западный выбор», це партія російська, Костянтин Боровий, в своєму блозі на «Эхо Москвы» розмірковує про те, що Україна і Росія дуже вже наблизилися до війни. До начала полномасштабных военных действий в Украине нас отделяют дни или часы, пише Костянтин Боровий. Результат этой войны предопределен. Прежде всего потому, что всему миру понятно, за Украиной может последовать Молдова, Латвия, другие страны. Участие НАТО в этом конфликте тоже предопределено, потому что конфликт происходит в самом центре Европы и захватит другие страны, если его быстро и твердо не остановить. В этой войне будут большие жертвы, тысячи, но она не будет долгой. Войной будет сопровождаться истерия отравленного пропагандой народа, а потом начнется долгое выздоровление. Так было в Югославии. Тот, кто хотел и приближал войну, получит ее. Но кто и как будет отвечать за ее результаты и за ее жертвы, питає Костянтин Боровий. На жаль, відповіді на це запитання поки що немає. Володимир Ар'єв, народний депутат України, пише про те, що йому вночі телефонували з Артемівська. Під час революції мій номер мобільного Колоради виклали в мережу, мається на увазі сепаратисти. Але попри задум диверсантів, люди дзвонять рідко із важливих для них питань. Таке важливе питання було і від цієї жіночки. Це депутат, ви можете там комусь передати, щоб вертольоти з десантом висаджувались не в 5 ранку. Так антитерористична операція йде. Хай йде, але дітям школу їх рано будять. Можна хоча б в обід прилітати, бо це ж неможливо. Наші жінки непереможні, пообіцяв передати Авакову. Анастасія Береза також пише про продовження антитерористичної операції і розмірковує про те, чому саме вранці і вночі літають гелікоптери над територією Східної України. Я, возможно, пересмотрела голливудских фильмов, но и коллеги-международники подтверждают, дабы минимизировать потери среди мирного населения и повысить эффективность, антитеррористическая операция проводится не средь бела дня, раструбив предварительно об этом на всю округу, а глубокой ночью или около 4-5 часов утра, когда даже самого выносливого человека клонит сон, а дети еще не пошли в сады, школы. Ось так пише Анастасія Береза. Тим часом відомо, що парламент зробив перерву до 29 квітня. Верховна Рада зараз не працює. Сьогодні має відбутися позачергове засідання уряду. Колишній генеральний консул України у Стамбулі Богдан Яременко вважає, що рішення не працювати до 29 квітня дуже Дивне рішення парламенту. Насправді, схоже, що російські терористи передислоковані з Донецької та Луганської областей, де залишилися переважно їх озброєні поплічники з числа місцевих громадян. І схоже, що наступний удар буде не в Херсоні, Миколаєві чи Одесі. Наступний удар – повномасштабне вторгнення і завдання терористичних груп, які останні 2 тижні діяли на Донбасі. Це забезпечення просування основних частин своїх військ в напрямку Києва. Хочеться помилитися, але російські терористичні групи можуть сьогодні-завтра з'явитися у Сумській, Чернігівській, Київській та Житомирській областях і в Києві, дезорганізуючи українську оборону, проводячи диверсійні дії та сіючи паніку серед населення, пише дипломат Богдан Яременко. І на його думку, зараз потрібно посилювати захист стратегічних об'єктів, комунікацій, уряду і урядовців. Парламент не має права завершувати роботу, має бути оголошена перерва та здійснені усі необхідні заходи з метою забезпечення негайного відновлення його роботи, пише Богдан Яременко. Тетяна Даниленко, відома тележурналістка, пише в своєму твіттері: «У Криму вбили підлітка за українську мову, у Горлівці депутата за український прапор. Російська Федерація стає глобальним скінхедом-безпредельщиком». Катерина Кириченко так пояснює дії Путіна на сході України і у своїй політиці щодо України. На своїй сторінці в Facebook Катерина Кириченко написала: «Путин мстит нам не за одну, а за две революции и за будущую революцию в России. Хотя мстить ему нужно Клюеву, Януковичу, Медведчуку, Медведеву, Азарову и самому себе. Как только эти люди собирались вместе и в 2004, и в 2013, 2014 годах, на улицах оказывались миллионы. После их кодовой фразы «власть сильна как никогда», конечно, в Украине этот мем срывает все стоп-краны». Відомий співак Святослав Вакарчук на своїй сторінці в Твіттері пише: «Поки весь світ активно рухається вперед, як стріла, ми рухаємося між Америкою і Росією, як тенісний м'ячик». У такий спосіб Вакарчук говорить про те, що те, що відбувається зараз в Україні, є дуже великою геополітичною грою і Росії, і Сполучених Штатів, а також світової спільноти. Тим часом вчора Путін під час спілкування з журналістами заявив про те, що інтернет – це є спецпроект Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів і що цей інтернет розвивається саме під наглядом американських спецслужб. Він додав про те, що основний потік всієї інформації в інтернеті йде через сервери, які розташовані в Сполучених Штатах Америки. При цьому Володимир Путін заявив про те, що Росія докладе всіх зусиль, аби створити на території Росії сервери великих національних інтернет-ресурсів. У такий спосіб Вступити у інтернет-війну з Сполученими Штатами Америки. Путін зазначив, що і національний пошуковик Яндекс, і соцмережа ВКонтакті намагаються розвивати бізнес, математично-інформаційне забезпечення в Росії. Між іншим, згаданий ВКонтакті соціальна мережа зазнала втрат кадрових, тому що з компанії пішов генеральний директор і засновник Павло Дуров. Він заявив про те, що ФСБ вимагало від нього даних про тих людей, які засновували групи Євромайдану в цій мережі. Євген Кузьменко, український блогер, так відреагував на заяву Володимира Путіна щодо інтернету як спецпроекту ЦРУ. «Совсем мне подонок Путин раздрызгал нервы. Открываю интернет и чувствую, что на меня смотрит ЦРУ пристально и не моргая». Власне, на цю хвилину у мене все. Зустрінемося з вами вже о 15:35. Я вам розкажу, чим жила блогосфера. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі.